У музеї родини Косачів-Драгоманових відбулось вшанування з нагоди відзначення 175-ї річниці від дня народження Олени Пчілки. Подія розпочалась з покладання квітів до горельєфу родини Косачів. Тема заходу – розкриття багатогранності Олени Пчілки. Відтак учасники заходу представили її постать у різних аспектах.
Найбільше, що вражає саме в Олені Пчілці, це її непохитне відношення до національної самосвідомості українського народу. Вона вважала, що українці мають право на свою державу. І не просто на державу у федерації, а на самостійність і незалежність. Вона була людиною, яка свято вірила, що колись саме таке майбутнє у її країни і настане. І чи не за це борються сьогодні наші хлопці там, на тій війні, так несправедливо розпочатій? Чи не з тим самим звіром борються вони, з яким боролася і Олена Пчілка? Ми маємо пам'ятати про тих, завдячуючи кому ми сьогодні з вами зібралися, завдячуючи кому ми можемо спілкуватися. І пам'ятати, що скільки їх, тих, хто ніколи не доєднається до наших спілкувань. Ми не маємо права про це забути.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Випадкових речей не буває. Що в житті і в Бога всі речі є закономірними. Ми унікальна земля Поліського краю. Ми, можливо, повне типове відображення України на цій земній планеті у нашому Звягельському краї. І приходить час, приходять дні, моменти, коли відбуваються історичні отакі дні, коли хочеться згадати і підкреслити, яке значення Олени Пчілки, а величезне, як Олені Пчілки, так Лесі Українки, які в тому часі історичному не давали розірватися ідеї українства не в революційному, а в такому просвітницько-культурному історичному моменті дозволили нам сьогодні це мати. Мати Вічну історію великої країни, яка є Україна. Подякувати організаційному комітету за ті ідеї, за ту подвижницьку справу, яку ми організовували, проводили для того, щоб преподнести, подати цей образ, цю людину, видатну людину без перебільшення у житті, історії нашого українського народу. Я ще раз хочу вітати всіх нас, громаду, Україну, світ з такими двома видатними подіями: Днем Конституції України і днем народження прекрасної величі українського народу Олі Петрівни Косач. Дякую вам.
Не може бути нації без своєї історії, без своїх традицій і, звісно, без своїх видатних постатей, які на певних етапах історії формували цю націю. І, звісно, що Олена Пчілка, Леся Українка, наші земляки є, безперечно, одними із тих величних постатей нашої історії, які формували нашу націю, які виборювали, напевно, і були, знаєте, сподвижниками до української незалежної держави, до українських цінностей, культури, мови. І дуже важливо зберегти те, що ми маємо ці надбання. Я хочу сьогодні подякувати, користуючись нагодою, місцевій владі, місцевій адміністрації, тим людям, які в свій час стояли у витоків створення цих музеїв, як Лесі Українки, так і Олени Пчілки, завдяки яким сьогодні ми можемо бути тут і відмічати, і наголошувати на ролі Житомирщини, Звягельської землі. Тому, друзі, всіх вітаю, безперечно, з Днем Конституції, з головним законом нашої держави. Дуже символічно, що сьогодні в один з найбільших державних свят ми зустрілися для того, щоб відзначити 175-річчя від дня народження Олени Пчілки. Ще раз дякую всім вам. Слава Звягельській землі і слава Україні, друзі. Дякую.
Дитячий бібліопростір презентував Олену Пчілку у розрізі дитячої писемності.
Вас вітає дитячий бібліопростір імені Олени Пчілки. Ми пишаємося тим, що з 2017 року ми носимо це почесне звання мами нашої відомої Лесі Українки Олени Пчілки.
Мене звати Масюта Дмитро, мені 9 років. Я навчаюсь в школі і читаю там книжки, і ходжу до бібліотеки. Зараз я вам хочу прочитати вірш Олени Пчілки Змислений котик. Ну і розумний же наш котик, де такий взявся, чи у школі де навчався, чи такий вже вдався. Казку хоч яку вам скаже, про жар-птицю, змія, пісню всяку заспіва вам, чиста чудесія. Всякі загадки він знає і арифметичні. Коли хочете, розкаже, дроби десятичні. Звідки ж котик те й знає, він книжки читає, і читає, і розбирає, та на ус мотає.
Чи ти бачив, умудрився зайчик наш убратись, бо схотілось йому дуже паничем здаватись. Капелюшик і убрання все як слід вважайте, але як упала вушка, те й угадайте.
Викладачка Звягельської школи мистецтв Лариса Барановська познайомила присутніх з фольклорною діяльністю постаті.
Гімн нашого міста, перших чотири такти, це мелодія Олени Пчілки. Ті куранти, які у нас чогось досі мовчать, це просто мелодія Олени Пчілки. І ця мелодія має свій сокровенний зміст. Ця мелодія була використана як народна Лесею Українкою в музичному додатку до лісової пісні. І з приміткою самої Лесі Українки, де їй треба звучати. І звучить вона тільки в тих містах, де зароджується кохання Мавки і Лукаша, де вона остаточно йому прощає всі його провини і задля його творчості жертвує собою, не просто вийшовши з морока, а подарувавши своє тіло. О, не журися за тіло, що ви пам'ятаєте ці рядочки. І ця мелодія є символом нашого міста. І тому я готова виступати будь-де, будь-коли, будь-для якої громади, щоб всім донести, що наш годинник мусить повернути свій голос.
А ось гімназія номер 5 розробила літературно-дослідницький проєкт «Олена Пчілка від А до Я».
Сьогодні неодноразово казали, що ми всі асоціюємо Олену Пчілку в першу чергу як мати Лесі Українки, так, а також як авторку дитячих книжок. Але чи знаємо ми, якою ж вона була насправді? Що любила, які мала хобі, куди подорожувала? Чи знаємо ми, що вона обирала родинний затишок чи самореалізацію? Але вона це не обирала, а успішно поєднувала. Нам зараз, ну, це досить звичні речі, так, що жінка себе реалізує в багатьох аспектах. Але на той момент це, звичайно, був досить прогресивний твір.
Оскільки у 1887 році, через 12 років після публікації «Хіба ревуть воли, як ясла повні» та за 12 років до виходу друком першої драми Лесі Українки «Блакитна троянда», її мати Олена Пчілка видала цю повість «Товаришки». І якщо персонажки Нечуя Левицького вибивають одна одній очі за межу, за грушу, за побутові предмети, так, а героїні Панаса Мирного, на жаль, накладають на себе руки через те, що брали не того чоловіка, то героїні Олени Пчілки, увага, їдуть у Цюріх, увага, для того, щоб здобути освіту і стати лікарками. Так, тобто це показує те, наскільки вона випереджала свій час, які актуальні проблеми вже тоді підіймала, і наскільки усвідомлювала, що роль жінки все-таки не лише як матері. І, в принципі, вона своїм життєвим шляхом це довела. Окрім, звичайно, прозових творів, таких прогресивних, у неї в її творчому доробку були і ліричні. Тому я запрошую Вікторію Костюкевич, це учениця нашої гімназії, яка представить вам поезію «Волинські спогади».
Волинь незабутня, країно славутня, у пишній красі ти красуєш. Здавен твою бачу, українську вдачу, здавен мою душу чаруєш. Ви, Звягеля скелі, узгір'я веселі, ми з вами пак довго живали, найкращі літа життя всього світа мої проміж вас пролітали. Ти, Луцьк стародавній, що досі слід явний ховаєш старої давнини. Тебе я спізнала, тебе пильнувала, були то хорошії днини. Мій дух із тобою, не жалем журбою хотіла б тебе спом'янути. Волинський куточку, ти мов сповиточку, години ті сплять незабутні.
Знайте одне, я завжди в числі тих, хто боролась, бореться і боротиметься за те, щоб той, хто віддає себе праці на ниві українській, був українцем не тільки на словах, а й духом.
Через онлайн-зв'язок до заходу долучилась Ірина Соколова, директорка історико-краєзнавчого музею міста Гадяч, яка розповіла про батьківщину видатної Олени Пчілки.
Хочеться сказати, що Олена Пчілка – це та постать, яка, мабуть, об'єднує всю Україну і регіони. Тому що їй довелось народитися, як зараз ми говоримо, в центрі України, проживати на Звягелі, потім бути <clears throat> в Я думаю, що всі ці місця і Київ в тому числі, святкують цього року ювілей. Я навіть не хочу говорити нашої землячки безпосередньо як Гадяч, а нашої видатної українки. Дуже довгий період ми, гадячани, навіть не підозрювали, за радянський час я говорю, що наша гадяцька земля народила таку жінку, жінку велета. Ми знали про неї одне, що це мати Лесі Українки, дитяча буржуазна письменниця. Все. І коли зараз і працівники нашого музею, і краєзнавці починають вивчати її спадок, хочеться сказати одне: Леся Українка – дочка великої Олени Пчілки.
По завершенню заходу гості мали змогу долучитися до мистецької акції «Узори Олени Пчілки на полотні» і власноруч вишити елементи на рушникові. Олена Пчілка – це українська свідомість, це наше особисте відродження. Нам є ким пишатися і на кого рівнятися. Шануймо свою історію і її величних постатей.